Яскраві, автентичні, різноманітні, а головне – приготовані на основі рослинних інгредієнтів. В обласному центрі Закарпаття відбувся фестиваль «Дари Карпат. Бренди України». Захід організували громадська організація «Інститут доброї їжі» спільно з Ужгородським національним університетом та Ужгородським торгівельно-економічним інститутом Д Т У.
Ми вже багато років працюємо в нашому інституті по питаннях здорового харчування. Надзвичайно важливо у наш час використовувати природні, екологічно чисті продукти у нашому харчуванні. Тому було поставлено завдання зробити чим більше таких харчових продуктів і напоїв.
Навчальні заклади та окремі підприємці мали змогу представити українські страви та поділитися ними на загал.
Закарпатські страви, але на рослинній основі. Багата рослинами, грибами, ягодами, нашими природніми ресурсами, які в нас на Закарпатті, нас на Міжгірщині вирощуємо. І зато стараємося приготувати, приготувати таку страву, яка в нас є на Міжгірщині.
Наші, нашу національну продукцію, яку ми виробляли власними силами, і сподіваємося, що ужгородці оцінять цю страву. Ну і ми орієнтуємося таким чином, що хто скільки зможе на З С У, будемо раді, якщо нас підтримують.
Виготовляю більше тридцяти видів пастили, більше двадцяти видів чаю, більше двадцяти видів варення. То я вирішила долучитися з метою, щоб популяризувати свою продукцію. Ми нашу продукцію виготовляємо із власноруч вирощеної сировини.
Ключовим моментом фестивалю стало встановлення нового рекорду, який засвідчили експерти Національного реєстру рекордів України.
У мене на лічильнику, як ви думаєте, скільки? триста одинадцять! Рекорд полягав в тому, щоб представити на одній локації найбільшу кількість страв, напоїв на рослинній основі, які є характерними для Карпатського регіону України. І це вдалося, навіть вдалося, скажу так по секрету, що організатори планували планку сто вісімдесят, але вийшло триста одинадцять, тобто зафіксовано триста одинадцять рослинних продуктів і, чесно кажучи, на такий результат мало хто сподівався, я точно що ні.
Окрім рекорду, учасники та гості фестивалю зібрали кошти для сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Їх згодом передадуть військовим, які захищають Україну.